Львівський чиновник, якого підозрюють в службовому недбальстві справі Грибовицького сміттєзвалища, і далі опікується полігоном. Про це Т С Н повідомили в прокуратурі. Після трагедії, коли під завалами сміття загинули чотири людини, Юрія Голеця від роботи не відсторонили. А напередодні суд Львова обрав йому запобіжний захід – особисте зобов'язання. Активісти вже назвали рішення надто м'яким. І їх обурює, що чиновник працює далі. Гольцю інкримінують неналежну експлуатацію сміттєзвалища, що, мовляв, також призвело до загибелі рятувальників і активіста-еколога. Якщо вину посадовця доведуть, йому загрожує до п'яти років тюрми. Тим часом прокуратура взялася перевіряти дії чиновників і рятувальників вже під час самої пожежі на полігоні.
Я вважаю, що як мінімум така людина має бути відсторонена від е, заняття посади, принаймні на період, поки йде слідство і суд. Він може не просто здійснювати вплив, він може, він має доступ до документів.
Чи повинен був залишити керівник чи старший на пожежі до закінчення, дії були його правильні, який вівся журнал, всі інші питання, про які ми будемо мати інформацію трошки пізніше.